Рід, родина, Україна. З таким гаслом тринадцятого травня у Борисполі відбувся фестиваль до Міжнародного дня сім'ї та Дня матері. Родинні квести, майстер-класи, виставки робіт вихованців будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт», яскрава концертна програма, безпрограшна лотерея, а головне – веселощі та гарний настрій для всіх присутніх. Подібний захід в Борисполі відбувається не вперше. Директорка будинку творчості «Дивоцвіт» Наталія Тименко розповідає, що попри те, що цьогоріч фестиваль видався скромнішим, ніж в минулі роки, організаторам вдалося підготувати цікаві конкурси та показати безліч талантів, які виховали педагоги будинку творчості.
Сьогодні ми проводимо фестиваль до Дня матері, до Дня сім'ї, так як всі знають, що другий, друга неділя травня – це День матері. Цього року це випало чотирнадцяте травня, а п'ятнадцятого травня – День сім'ї. В будинку творчості навчається близько двох тисяч дітей. У нас сорок два гуртки працює, п'ятдесят шість педагогів. Це, ну, основні присутні, це наші вихованці. Але взагалі це й просто люди, які бачили оголошення.
У концертній програмі фестивалю взяли участь колективи вихованців будинку творчості, які танцями, співами та віршами розважали всіх гостей, що завітали на європейську площу міста. Відкрили ж фестиваль наймолодші учасниці з хореографічного колективу «Фенікс». Попри різноманіття програми, найактивнішими в цей день були учасники родинного квесту. Їхнім завданням було, орієнтуючись за мапою, відвідати десять станцій, на яких їх чекали творчі та інтелектуальні конкурси. Головна мета – зібрати якомога більше балів і перемогти. Маленька вихованиця гуртка «Чебрець» Маргарита Шевчук прийшла на захід з батьками та сестрою і вже встигла пройти три станції.
О, зараз ми знаходимося на нашій третій станції. Сподіваюсь, що ми лідуючи, лідируючи по балам. А, Маргарита раніше розповідала вже віршик від свого гуртка. Вже поспівали пісень під е, який музичний інструмент?
Аккордеон.
Під акордіон. Так, е, нам загадували цікаві, складні для дорослих дитячі загадки. А, і от тільки що ми були на станції «Антисуржик», дізналися для себе нові слова українською. Вчимося.
Після закінчення квесту всі зароблені бали були пораховані, а кожна родина-учасник отримала невеликий, але корисний подарунок. Цьогоріч організатори фестивалю підготували не лише розважальну програму, а й приділили значну увагу благодійності, збирали на потреби Збройних сил України та на флагшток, який місцева влада планує звести на території Книшового меморіального паркового комплексу.
Як збирали кошти, розповіла керівниця гуртка «Пізнайко» Інна Ілляш.
Продаємо печиво, продаємо солодощі, але вийшло так, що маю таку нагоду продавати квиточки. Квиточки – це лотерейні, всі безпрограшні. Квиточків було зроблено сто, ціна квиточка тридцять гривень. Я думаю, ми сьогодні гарно попрацювали, подивіться, все продали.
Окрім придбання квитків безпрограшної лотереї, кожен охочий міг долучитись до благодійності, поласувавши домашніми солодощами. Софія Запорожець каже, що самостійно також випікала смаколики для ярмарку, отож смачненьким вдалося нагодувати всіх.
Багато людей прийшли і на танці, подивіться, як діти танцюють, і оце покупати. Ну, в нас все смачно, всіх абсолютно нагодували, всім, хто захотів, все купив.
Найменшим же учасникам фестивалю найбільше сподобалися майстер-класи, в яких викладачі та учні «Дивоцвіту» навчали всіх охочих виготовленню браслетів, листівок, оберегів, настільним іграм, аквагриму та плетінню з бісера.
Я займаюся бісероплетінням е, і допомагаю цей, роб, цей, е, зробити колечко.
А ось Нікіта, який лише кілька місяців відвідує гурток по дереву, прийшов на виставку, щоб показати власноруч виготовлену мрію.
Я займаюся гуртком по дереву. Ну, я виготовила таку мрію з дерева.
Таким був традиційний сімейний фестиваль «Рід. Родина. Україна» в Борисполі. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати близько двадцяти тисяч гривень, які передадуть на потреби Збройним силам України. Артем Шапков, Даниїл Деркач, новини Т Р С Бориспіль.